75 публічних та адміністративних закладів на доступність для маломобільних груп населення перевірили в Одесі за 2 дні. Ініціатива «Доступно. UA» позначила наліпками локації, в яких створені умови для людей з інвалідністю, пенсіонерів та дитячих візочків. Подробиці у нашому сюжеті.
Однією з адміністративних установ для перевірки на доступність стала Одеська міська рада. Депутатка Анастасія Большедворова приходить на роботу з дитячим візочком. Розповіла, будівля міськради не облаштована для людей з маленькими дітьми.
Можно вот зайти только с бокового входа в мэрию. Что касается подняться или спуститься на другие какие-то этажи, то в мэрии нету ничего. Ну, никаких ни лифтов, ни пандусов, ну, абсолютно полный ноль. И очень-очень крутая лестница. У меня было совещание там в 300 каком-то кабинете, это считается второй этаж, и охрана мне помогала, прям вот несла коляску туда, но на самом деле это очень-очень опасно.
На кожній локації волонтери та учасники організації «Доступно. UA» перевіряли вхід, зручність всередині, вбиральню, оцінювали привітність персоналу.
Вхід у нас враховуємо ми кут нахилу пандуса, ширину проходу, висоту порогу, якщо є сходи, чи дублюються вони і так далі. Також є по зручності всередині, чи немає додаткових бар'єрів якихось, чи не там сходи і так далі, чи можна пересісти на столики, чи якщо брати персонал, то чи персонал привітний.
До Одеської міськради представників організації не впустили. Засновник ініціативи Дмитро Щебетюк оцінив пандус біля будівлі.
Кут нахилу 6 градусів, висота перепаду 12 сантиметрів, тому допускається при 12 сантиметрах там до 10%, якраз це 6 градусів майже виходить. Ну, взагалі має бути 1,20 м ширина, але на перепадах до 40 сантиметрів, до 45, здається, там не обов'язкові поручні, тому тут, в принципі, ну, це нормально, що тут їх немає. Він насправді досить ок. Тобто,
Але не на наклейку.
ні. Ну як, наліпку насправді би дали, якби ми змогли потрапити, ширина проходу була достатня, якби була вбиральня облаштована.
За перші 2 дні учасники організації оцінили доступність 30 закладів та установ. Тим, що відповідають нормам, на двері клеїли наліпку. Їх отримали три локації – концертна зала, ресторан та аптека.
Буде ще додатковий приїзд, на якому ми будемо вже повністю тільки нагороджувати. Тобто зараз у нас визначено буквально декілька локацій, тому що зараз волонтери активно шукають ці доступні будівлі. Наші волонтери, ідучи по маршруту, вони вже намагалися знаходити заклади, які вже є вхід, принаймні доступний.
Наразі учасники організації «Доступно. UA» та волонтери продовжують перевіряти локації Одеси. Кожен бажаючий може додати на карту доступності місце, яке є зручним для кожного. Олександра Пономаренко, Олексій Мурашкін. Новини на Суспільному. Одеса.